Отож, друзі, ParallelChain – патент США на нове рішення блокчейну в автономних системах, огляд останніх новин. Привіт, друзі! І з вами на зв'язку містер Атлант. У цьому випуску я запускаю нову рубрику «Огляд актуальних новин ParallelChain». Отож, у цьому випуску на вас чекатиме патент США на нове рішення блокчейну ParallelChain Lab в автономних системах. Отож, поїхали із усім розбиратися. На днях, декілька днів тому, офіційно командою проекту ParallelChain Lab було озвучено дуже круту новину, а саме, Бюро патентів і товарних знаків США офіційно видало ParallelChain Lab патент, який стосується створення безвідмовних механізмів для автономних систем. Зокрема, у патенті розглядається застосування децентралізованої системи на основі блокчейну для зменшення потенційної помилки, яка виникає через штучний інтелект або алгоритм машинного навчання. А тепер пропоную все вияснити до деталей. Отож, що таке автономні системи? Автономні системи – це технологія, яка швидко розвивається, і її впровадження в таких сферах, як автомобілі, заводи та логістика. Технологія реалізована в безпілотних автомобілях і роботах-складах, які використовують комбінацію вбудованих датчиків, комплексного власне штучного інтелекту та машинного навчання, що визначати найкращий спосіб адаптації до нових сценаріїв. Але статистичний характер таких методів глибокого навчання означає, глибокого навчання означає, що завжди є ймовірність помилки, а це може бути катастрофічним у реальному сценарії. Цей нещодавно виданий патент включає використання методів блокчейну, які працюють через розподілену систему для перевірки надання інформації і запускає фізичний захист від збоїв у відповідь на будь-яку а, аномалію даних. Це досягається шляхом зв'язку інфраструктури блокчейну з системою штучного інтелекту, які зберігають безперервний потік оперативних даних без, а, беззмінним чином збережені дані, пов'язані зі смарт-контрактом, і будь-які власне поляризовані дані, які містять порушення, спираючись, а, спричинять їх виконання та активацію безвідмовної активації. Наприклад, зіпсований датчик, який не може виявити дані, запустить смарт-контракт і а, безвідмова дія буде, а, може уповільнити автономну систему до певної, до повної зупинки, не порушуючи роботу інших сусідних систем, що це безум-, і це безумовно круто, повірте, говорю з власного досвіду, адже самого такого траплялося і не раз. А тепер детально про вузли. Вузли. Крім того, патент також передбачає реалізацію двох або більше резервних вузлів. Ці вузли можна встановити в автономній машині або встановити віддалено від машини, і вузли працюватимуть паралельно. Якщо будь-який вузол не працює, можливо через локальне пошкодження, яке порушує роботу внутрішнього вузла, інший паралельний вузол продовжить передачу, що підтримувати потік даних. А тепер я б хотів би завершити цей випуск словами генерального директора ParallelChain із слів Ян Хуанга. Ян Хуанг – засновник, генеральний директор і головний архітектор ParallelChain Lab.
Я хотів вам пригадати власне його біографію чуть-чуть. Сказав: ми раді почути, що патент, на який ми подали заяву, був схвалений управлінням патентів і торгових марок США. І з цього випливає, що загальна кількість патентів на блокчейн, виданих ParallelChain Lab, досягла одинадцяти. І ми з нетерпінням роз... чекаємо впровадження цієї патентної функції для наших ділових і корпоративних партнерів. Свій вибір я зробив, це безумовно ParallelChain, буду і надалі допомагати підтримувати даний проект усіма можливими методами. Раджу активно стежити за проектом ParallelChain, адже на цей проект чекає успіх та визнання. І ми в цьому впевнилися, а це лише початок. Тому підписуйтесь на усі соціальні мережі проекту, аби не пропускати, не пропустити багато цікавостей, які стануть вам в пригоді. Дякую за увагу, до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!